Всім привіт! І так, на прохання моїх підписчиків знімаю відео по депозиту, що відбулося далі з нашою валютою. І так, я заходжу в Монобанк. Ну, для тих, хто дивиться моє відео перший раз, це стосується купівлі валюти на сьогодні офіційно в банку. Це можна зробити через депозит. Це те, що ми зробили три місяці назад, і зараз я вже можу вивести свій депозит. І так, переходимо внизу на накопичення. І ось наш депозит у валюті, який ми відкривали на сто доларів три місяці тому. Як бачите, він зараз чекає зняття, тому що пройшло три місяці. Давайте ми його знімемо. Тобто я покажу вам, як ми реально купили валюту. І так, клацаю пальцем по даному депозиту, який чекає зняття. Як бачите, депозит на три місяці. Ну, для того, щоб він отак е, чекав на зняття, потрібно відмінити автоматичне продовження. Я це, наскільки пам'ятаю, показую в попередньому відео. Тобто, коли ми відкриваємо депозит, ми зразу відміняємо автопродовження, інакше він просто продовжиться. А якщо ми знімемо автопродовження, то по закінченню цього мінімального терміну три місяці, тому що я відкривав на три місяці, він буде ось так чекати на зняття. Ну, тоді ми просто опускаємося вниз, натискаємо «Зняти депозит». Ви впевнені, що хочете зняти депозит, так, зняти. І ось, як ви бачите, способи, як ми можемо зняти наш депозит. Тобто, перше, ми можемо зняти наш депозит на доларову картку, не на гривневу. Ми не обмінюємо свої долари зараз на гривні, а на доларову. Тобто ми справді, виходить, що купили долари. Це багато теж хто задавав таке питання, по якому курсу буде зняття депозиту. Ні по якому курсу ви знімете долари. І другий момент – це готівкою без комісії в касах партнерів. Тобто ви можете зняти цей депозит готівкою, тими самими доларами, не гривнями, а доларами. Обираєте банк, який вас цікавить, і знімаєте. Тобто ось так, я обираю в даному випадку на мою доларову картку, я не хочу поки що готівкою знімати ніякому банку. Обираю перший пункт на мою доларову картку. Так, ви можете сказати, ось внизу повідомлення зняття готівки з вибраної картки відбувається з комісією. Ну, це мій вибір, я не збираюся з цієї карти поки що знімати готівку. Коли мені буде потрібно, я просто їх обміняю знову на гривні, вже по вигідному мені курсу, і можу так само користуватися, як і користуюся іншими коштами. Ну, якщо вам цей варіант не підходить, то, будь ласка, знімайте в касі банку готівкою в доларах. І так, я зробив свій вибір, внизу натискаю кнопку «Зняти депозит». Це все без комісії. Тобто у нас зараз на депозиті сто доларів два центи, і така сума має зайти мені на карту. Депозит знято, натискаю «Продовжити». Тепер давайте перейдемо в наші карти. Ось, як бачите, поповнено мою доларову карту. І так, зараз я переходжу в свої карти. Ось моя доларова карта.
І ось, будь ласка, виплата депозиту плюс сто доларів два центи. Тобто, перше, купівля валюти таким способом через депозит, вона реальна. Ми потім з депозиту виводимо не гривні, а саме валюту. І другий момент – комісія. Комісії при знятті депозиту немає. Чи то ви собі переказуєте даний депозит уже на валютну карту, чи в касі банку, комісії немає. Ну і на цьому я надіюся, що я дав відповіді на всі запитання, які виникали у моїх підписників до першого відео по купівлі валюти в банку через депозит. Тому дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.